Добрий день, малята! Послухайте загадку. Іде до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Вірно, це зима. Вона приносить дітям білий сніг, радості, веселощі та розваги, а також багато свят та подарунків. Давайте пригадаємо зимові ігри та розваги. А допоможе нам цьому наша таблиця. Роздивіться її уважно і скажіть, що ви бачите на верхньому рядочку. Що ви бачите на другому рядочку? Що ви бачите на третьому рядочку? Що ви бачите на останньому рядочку? Що вам нагадує про головне свято зими? Вірно, це ялинка. Чим прикрашають ялинку? Так, іграшками та гірляндами. Які зимові розваги ви знаєте? Гра в хокей, катання на сноуборді, гра в сніжки, катання на лижах, катання на ковзанах, катання на ватрушках, катання на санчатах, прикрашання новорічної ялинки, будівництво снігової фортеці, ліплення сніговика. Спеціальне взуття, щоб їздити по льоду, це ковзани. Який одяг потрібний для зимових розваг? Рукавиці, шапка та шарф. Що потрібно для створення снігової фортеці? Сніг та мороз. Щоб зліпити сніговика, потрібно Відро, морква, шматочки вугілля, гілки та сніг. Яке природне явище потрібно, щоб грати в хокей та кататися на ковзанах? Це лід. Які природні зимові явища ви знаєте? Лід, снігопад та мороз. Що потрібно для гарного настрою? Щоб яскраво світило сонечко. Молодці, малята! Ми з вами пригадали всі зимові розваги. До зустрічі!